Мої вітання. Чергова врятована душа німецька Podo Q. Пододиски роблять свою шкоду і регулярно підкидають мені роботу. Яка проблема у даного апарата? Приїхав в складній ситуації цей апарат, він не працював. Чому не працював? Бо пододисками власниця користувалась раз від часу, так як пододиски створюють сильно велике навантаження, ствол, отвір, куди вставляєте насадки, здоровенний люфт уже був, насадка ходуном ходила так. Розірвали конектор, який з'єднаний з мікромотором. Чому розірвали? Тому що дуже велике навантаження, розлетівся на куски і залишив стружку. Стружку затягнуло в підшипник мікромотора, в мікромоторі підшипник підклинив. Тому довелося ремонтувати мікромотор, міняти конектор на новий, міняти підшипники на цанговому механізмі і відновлювати ствол цангового механізму. Зараз ходуном нічого не ходить, нічого не дзищить, ручка працює тихесенько, ось демонструю, включив без пилососа. Ось з пилососом. В Podo Q двигун пилососа завжди з затримкою вмикається. Це особливість його. Зараз працює відмінно. Дав рекомендації не користуватися пододисками. Власниця сказала, що враховуючи вартість ремонту, бо ремонт був недешевий і надто складний, сказала, що перейде на ковпачки. А далі час покаже. Тому, якщо у вас схожа проблема, пишіть, дзвоніть і вашого врятуємо апарата. Якщо, звісно, це можливо. Дякую за увагу.